Пенне кон песто. Как звучит? Красиво? И когда вода закипит, не забудь добавить соли. Напомни мне, пожалуйста.
Окей, Юль, ми тобі нагадаємо, не переживай.
Но и это еще не все.
И это еще не все. Oh my God!
А это у меня наш вид базилика. Вот сегодня он у меня измельчит и превратит вот это все буйство в соус. Вот так вот. Макароны такие пенные. Видишь, они такие поломанные. Посолить. И нужно обязательно посолить. Какой он получился замечательный, гениальный, пахучий. Это такая масса.
Гениальный, замечательный, гениальный.
И завтра очень это может быть вкусно.
Может быть, але не буде. Юля, от вона, ну, унікальна людина. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це ваша улюблена рубрика «Хрючево». В сьогоднішній передачі до нас завітала королева тупих ножів, найкраща акторка по версії Кончаловського, ну а також, звичайно, найпрофесійніший суддя пекельної кухні в Україні Юлія Висоцька. Сьогодні вона буде вчити нас готувати, як ви думаєте, що? Правильно, пасту з чим? З песто. Як на мене, це вже цікаво. Юля і італійська кухня – це таке собі поєднання. Тому давайте з вами разом то подивимося. Мені цікаво, що з цього вийде. З вас, як завжди, бонусом лайк, підписка, коментарі з восьми слів, донати, тому що зараз ви стали донатити чомусь менше. Ну а ми починаємо.
Макароны у меня сегодня называются пенне кон песто. Как звучит?
І тобі привіт, Юля. Непогано звучить. Мені подобається.
Красиво? Ты подумала, что это значит? Песто — это такой соус, я тебе сейчас расскажу. Значит, вот здесь очень много воды.
Очень много води. Ну, типу, є е, очень много води, не очень много води і е, взагалі не, не очень, не очень много води. Розумієте, так?
Сюда нужно обязательно добавить оливкового масла чуть-чуть. И когда вода
Оця темка, знаєте, е, стереотип, що треба макарони, коли варите, додавати олію. Друзі, ну це взагалі нічого не дає, ну чесно кажучи. Воно просто ця олія отак верхнім шаром отак покриває воду і все. Типу, ефекту ніякого не буде. Вони що, з олії зліпнуться, якщо їх неправильно зварити, що без олії, тому краще то не додавайте і не переводьте оливкову олію екстра virgin. Ну і звичайну також. Якщо хочете, то просто в кінці вже, коли макарони зварились, можете їх збризнути олією, тоді дійсно це допоможе їм не зліпнутись.
закипит, не забудь добавить соли. Напомни мне, пожалуйста, чтобы я добавила соль.
Окей, Юль, ми тобі нагадаємо, не переживай.
А тем временем я займусь приготовлением
Пасти.
соуса,
А, соуса, окей. <laughs> Я думав, може пасту Юля буде сама робити. Може і буде, не знаю, подивимось.
того самого песто.
Соус песто был изобретен в Генуе, в том виде, в котором я сейчас его буду делать.
Нічого собі. <laughs> Генуя, це типово регіон Італії. Кінза взагалі не італійська трава, от взагалі ні. І, як я бачу, базилік червоний. Така собі історія. Взагалі, друзі, щоб ви розуміли, соус песто класичний, оригінальний, робиться з таких інгредієнтів. Оливкова олія, чесник, кедрові орішки, базилік, пармезан, перець, сіль. Все. Це все гарненько перебивається, або, як раніше не було блендерів, перетирається в ступці. І соус смачний, крутий, насичений, умамний, готовий. Тут все дуже просто. На моєму каналі, до речі, хто не знає, є два соуса песто аля, таких більш близьких для нас і дешевших, тому що вони робляться там не з базиліка, який ще спробуй знайти, а з петрушки, наприклад, і руколи. Замість кедрового горіху дорогущого ми беремо волоський горіх. Тобто я вам раджу подивитися, дуже класні соуси, нічим не гірше оригінальних песто і набагато дешевші. Ну, давайте дивитись далі.
Это у меня кинза, такая зелененькая. А это у меня наш вид базилика. Реган по-армянски, насколько я знаю. Вот
Було б добре, якби ти знала, але ну, то вже не біда.
лучше бы, конечно, если бы у меня базилик был зеленый, потому что в Италии такой красный базилик
Да, головне, що це, <laughs> як вона сказала, за оригінальним рецептом Генуа, та? А там, вона каже, не, не часто зустрінеш. Ну, типу, такий собі оригінальний рецепт. Який сенс робити оригінальний рецепт, якщо е, цих продуктів, ну, немає? Який сенс? Ну, взагалі ніякого.
не часто увидишь. Еще мне понадобятся орешки кедровые. Грамм эдак сто пятьдесят.
Нехило, <laughs> я вам скажу. сто п'ятдесят кедрових горішків грам, ну, такий собі дешевий соус буде в неї. Добре, що вона хоч їх обсмажує на сковорідці, це вже окей, це добре.
Дальше чеснок. Два зубчика небольших чеснока.
Oh my God, у Юлі класний великий ніж. Це вже цікаво.
Почистить.
Але знаєте, що я замітив? От Юля, от вона, ну, унікальна людина. От вона якийсь там шмат м'яса, там якусь рибу, там якісь великі шматки чогось нарізає ось таким ножем. Ну, ось таким, малюпуським. А часник вона чистить отаким ножем. Логіка просто на найвищому рівні.
Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо за допомогу в зборі коштів на Mitsubishi Pajero Андрію Клюсу та його аудиторії.
Дякую Андрію Клюсу та його аудиторії.
Нам допоміг Андрій Клюс.
Я хочу подякувати Андрію Клюс.
Отримали від Андрія Клюс. Хочемо подякувати Андрію Клюсу. Дякуємо Андрію Клюсу.
Вітаю, друзі! Давайте вже дозбираємо нарешті на третій монокуляр з тепловізором для сто п'ятдесят другої окремої розвідроти. Зараз збори йдуть чомусь дуже повільно, залишилось ще сто тисяч, тому я спеціально для вас розширив перелік подарунків. За донат від ста гривень розігруємо одну з цих крутих кулінарних книг від мого підписника, який мені передав. За донат від двохсот гривень ось такий цинк від снарядів. За донат від тисячі гривень ось такий чудовий унікальний тубус від якогось серйозного снаряду. І унікальний лот – це годинник ручної роботи від снайперів, які його нам зробили та передали. Мінімальний лот п'ять тисяч гривень. Хто задонатить більше, той його і забирає. За такі подарунки, я думаю, варто поборотися. Донатьте, скидуйте мені скрін в особисті, я дам вам номерки. Давайте приближати перемогу разом. Слава Україні!
Обязательно удалить сердцевину.
Чесно, ніколи не її не удаляю цю серцевину. Ну, типу, не мав там сенсу, чесно. От взагалі ніякого. Але Юля, у неї своє кіно.
Так, сердцевинки вынуты. Зелень подготовлена. Теперь вымытая просушенная зелень. Вообще, чем хороши такие помощники на кухне? Гениальные вещи, когда нужно сэкономить время и силы. Делает он все, что хочешь. Вот сегодня он у меня измельчит и превратит вот это все буйство в соус.
Нічого собі! Это буйство превратиться в соус. Ви собі уявляєте? Ну, це просто, це неймовірно щось. Ну, де, ну, і раніше, як люди взагалі це песто робили? Ну, без цих гаджетів, я в шоці. Ну, Юля, ну ти просто відкриваєш нам Америку.
Мама дорогая. Вот так это все закрывается.
<laughs> Ця штука схожа, ну, я вибачаюся, але знаєте, в туалеті, от біля унітаза, є таке, типу, ну, відерко, воно з такою, типу, штучкою, куди там бумажку ту використану викидати. От дуже схоже, як на мене. Перший раз бачу такий блендер.
Эта штука вообще она проталкивает все туда, когда тебе нужно что-то такое. Помогает. И все. И вот так вот включается.
Ну, то, що я бачу, блендер, оцей її, е, дуже слабенький, дуже слабенький. Він, е, ну, не стягне, він не переб'є то все. Це я вже вам кажу точно.
Так, теперь орешки, которые у меня готовы.
Даже горішки не згоріли. Оце да, Юля, молодець.
Сюда же засыпаю.
Осторожно. Но и это еще не все. Мне нужно где-то сто пятьдесят грамм оливкового масла. Ну не все
Дуже мало. Тобто вона взяла е, зелені там таких, напевно, грам сто п'ятдесят. Вона взяла, ну там, да, там є е, своя волога, окей, питань немає, але за, то, за рахунок того, що блендер цей він слабенький, воно, типу, не розіб'є ту вологу і будуть ці е, волокна, так? І плюс в неї сто п'ятдесят грамів горіхів. І для того, щоб їй соус, як мінімум, хоча б перебився і був такий в виді соусу, а не понятно чого, е, ну, олійки треба було б мілілітрів триста, я думаю.
сразу нужно масло лить, а порциями.
Також логіки не розумію, наша порція, якщо тобі треба, то все перебити. Типу, воно ж е, в тебе вже не перебивається. Налийте все, нормально блендерни, а потім подивишся, якщо що, типу, ще трошки дольєш. Ну, правильно чи ні?
Вот так вот. Заливается. Вот еще знаешь, что удобно? Когда так пульсирует, то ты можешь просто контролировать процесс и создать ту текстуру.
<laughs> Oh my God. Друзі, ну це, ну, це бред. Воно пульсує, звичайно, тому що оця штучка, це лезо, воно підкидає вверх всю масу. І е, періодично, це погано, що воно пульсує, тому краще було б налити більше рідини, щоб воно е, в цій масі переб-, перебивалось, розумієте? А так воно фігануло вверх, все по стінкам розбризгало, і тепер треба, ну от якщо така маленька кількість, треба силіконовою лопаткою ось так по краям пройти, щоб воно знову його перебивало. Ось, тобто в цьому нема нічого <laughs> хорошого, тут тільки, ну, погане.
Так, но это еще не все. Кстати,
І это еще не все. Oh my God!
у меня закипели макароны. Сейчас я их туда брошу.
Куда, в блендер? <laughs> Туда прям соус перебила, да й, та й нормально.
Макароны такие пенные.
Такі є пени, я думав, вона хоч, хоч якусь пасту хоч раз колись, можливо, зробить. Я не знаю, чи є в неї рецепти пасти, робить вона її колись, треба якось буде пошукати, подивитись. Але, в принципі, ну, ну як завжди, дилетантська робота, взяли там варену, там, покупну пасту, зварили, типу, і все, соусок накалапуцкали, рецепт клас.
Пенне, я тебе покажу. Видишь, они такие поломанные, как бы такими нарезанные трубочками, видишь?
Ну, Юль, вони поломані, напевно, що вони десь їхали, я не знаю, в багажнику. <laughs> Або їх хтось ногами топтав. Напевно, того. Але пени — це як, типу, форма пір'я, ну, насправді.
Вот, на четыре человека мне когда как раз пачки где-то и хватит.
Хо-хо, на чотири чоловіка пачки, там скільки, пів ка ге чи там ка ге, скільки там тих макарон. Ну, типу, це дуже багато, я не знаю, це така буде мисяка.
Все в кипящую воду. Посолить. Маслица у меня там есть, и нужно обязательно
Юля, посоли, посоли бистріше.
посолить. Все.
Все? Ну, дуже мало солі. <laughs> Дуже мало. Така щепуль, щепулька на отаку кількість баняку цього з макароном. Типу, в оригіналі десять грамів на сто грамів пасти і на літр води. Там води, я не знаю скільки літрів, вона насипала, ну, напевно, може два-три грами. Ну, без толку, чесно кажучи. Друзі, я надіюсь, у вас ще не зовсім зіпсувався апетит, бо я хотів би вас запросити на дегустацію. Ну що, погнали! Я думаю, вам цікаво, де я взяв стільки смакоти. Навіть ті, хто зараз пішов в холодильник за своїми залишками ковбаси, зачекайте, тому що я вам розкажу, де то можна купити. По-перше, це крафтове унікальне виробництво, крафтова коптильня з Вінниці, сімейний бізнес, люди то все роблять з любов'ю, самі шукають м'ясо, відбирають сертифіковано з різних ферм, готують за домашніми унікальними рецептами для того, щоб все було смачно, з любов'ю, і ви відчули смак як вдома. Почнемо з самого більшого шматка. Це у нас, як ви бачите, балик, гарне м'ясо, гарно пахне. Треба його, звичайно ж, скуштувати. Текстура, як ви бачите, дуже ніжна. По смакам збалансований смак, не сухе, дуже приємне. Переходимо до свиної грудинки. Як ви бачите, тут вже є прожилки сала, а це означає, що м'ясо буде більш таким насиченим смаком. Мені, до речі, більше подобається з салом, тому що сало я люблю, я не можу жити без сала. Це е, попереднє було більш таке пісне, це ж у нас більш таке сальне, називаємо його тако. Смачно, дійсно відчувається якісне м'ясо і без всяких спецій. Знаєте, от тут вони є, але от вони підкреслюють м'ясо. Підкреслюють. І це не може не тішити. Далі переходимо до ковбас. Це у нас салямі. Дійсно смачно. І тепер розумію, чому її беруть дітям, тому що вона не жирна і реально смачна. Але особисто я більше полюбляю салом, тому далі два види. Давайте їх продегустуємо. Почнемо з краківської. Вона, бачите, така тонша, але жирненька. Ця дійсно має натуральний смак. Знову ж повторюсь, спеції. Їх небагато, але вони підкреслюють смак і піднімають його, типу, сам смак м'яса. І це класно. Далі переходимо до київської. Бачите, тут дуже багато м'яса.
По смаку також смачно. Як може бути ковбаса, де <laughs> дуже багато м'яса, трошки сала, не смачною? Не може. А ця тим паче. Ну і наостанок я залишив для вас найсмачніше. Це підчеревок. Дуже смачний, тому що я вже куштував до цього. Тому я не можу просто його ще раз не продегустувати. Звичайно, тут всього багато. Треба було хлібчик взяти, але без хлібчика треба от смак, справжній смак. До речі, ця шкірка – це окремий вид мистецтва, розумієте? Хто в темі, той знає, що це означає. Тепер ви точно знаєте, чим доповнити свій святковий стіл, а також великодню корзину. Тому переходьте за посиланням нижче, замовляйте, оновлюється асортимент майже кожен місяць, відправлення по Україні новою поштою, в вакуумі, в будь-який куточок. Тому смакуйте, дегустуйте українське.
Макарончики варятся. Соус практически готов. Осталась одна небольшая деталь. Сыр пармезан. Нужен обязательно пармезан. Итальянский соус, нужен итальянский сыр.
Ну так, всі італійські інгредієнти, кінза, базилік червоний, всі італійські.
Так, пармезан натираем на мелкой терке. сто пятьдесят грамм пармезана. Но если уж совсем ты не
Це капець, дуже багато, друзі. сто п'ятдесят грам пармезана, це ось, ось, ось така жменя буде, ось така. Це дуже багато.
могла найти пармезан, можно его заменить каким-нибудь твердым сыром. Но это обязательно должен быть твердый сыр, не плавленый,
Та російський якийсь там сир взяла будь-який там, взагалі не проблема. Ну тут уже гірше точно не буде. І де люди, ну, люди, <laughs> це так, загнув люди. За перебріку, де вони візьмуть взагалі сир, <laughs> пармезан? То у вас там десь в закромах завалявся, скоріш за все. Зараз сумніваюся. Білоруський, можливо, вони ще десь знайдуть пармезан, ну італійський точно ні.
а именно твердый. И знаешь, есть такие банки в Италии, где под пармезан дают деньги, потому что он с возрастом становится только лучше. Я вообще была на заводе, где стоят эти головы. Это такая красота, там такой запах стоит, сладкий, молочный, сойти с ума. И вообще его просто даже вкусно так есть, с вином очень хорошо. Кусочек пармезана, глоточек вина, кусочек
Блін, ну, чесно кажучи, от вона розповідає оці всі свої історії, ну і тут е, я з нею, типу, погоджуюсь. У неї просто так стільки було можливостей кудись поїхати, щось подивитись, навчитись, скуштувати, поєднання. І, типу, за стільки років, ну, цих в інших і там цих граждан з її країни не було такої можливості. Ну, реально не було, і зараз тим паче. І, і вона за стільки там, за двадцять років, ну, так і, і не навчилася готувати. Ну, це дуже дивно, ну, максимально.
пармезана, глоточек вина. Кайф!
Итак, сто пятьдесят грамм пармезанчика истерто, вытерто, превращено практически в пудру. И вот туда это так загружается в мой комбайн.
Все розсипається, цей пармезан дорогущий.
Тоже не все сразу. Не все сразу, потому что потом я буду добавлять оливкового масла. Так, чуть-чуть масла, чуть пармезана.
Людинка взагалі, ну, на іншій планеті, вона не, не розуміє. От я якби і хотів би їй донести, ну, типу, цю інформацію важливу, що просто скинь, блендерни одним е, макаром і все. І воно в тебе буде більш-менш однорідне. Ну, оце, типу, <laughs> ну, взагалі, ти тільки гірше робиш.
Все, соус готов.
<laughs> Соус готов. Ну, він взагалі не перебився, соус готов. Воно буде сухе, комками, е, горіхи, е, пармезан, е, шматки е, цих волокон, оливкова олія, яка його все разом не з'єднала, чесника шматки. Взагалі прикольно. <laughs> Дуже професійно.
Макароны пока еще нет. Я пока выложу тогда соус. Вот я тебе сейчас продемонстрирую,
А ну продемонстрируй, Юля, а ну, ну покажи нам, будь ласка, от покажи, на що ти здатна, а ну покажи.
какой он должен быть. Если у тебя соус получился суховатым,
Як у мене, як вона хоче сказати. Якщо у вас він вийшов такий же гідезний і сухий, як у мене.
не бойся добавить туда оливкового масла. Вот, видишь, какой он получился замечательный, гениальный,
Геніальний, замечательний, геніальний. <laughs> Ця акторочка пішла.
пахучий, чудный. Видишь, целенькие орешки есть, и в то же время это
<laughs> Просто геніально, цілі горішки. Так нащо ти їх туди взагалі додавала? Просто посипала б тими горішками цілими зверху. Е, ну, суть тоді <laughs> соуса в чому? Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з восьми слів. Все це для просування мого каналу та українського ютубу. Дякую.
такая масса. Макароны готовы. Макароны мы не промываем, просто сливаем воду, они стекают. Вот так укладываем.
От ви хочете сказати, що оця отака мис- мисяра отака, це на чотирьох людей? Ну, як на мене, от чесно, ну я думаю, що, ну, напевно, десь на шість вісім людей оця бадья. Ну, ще ж соус, воно ж таке дуже все жирнюче. Там багато і не з'їсиш того.
И сверху кладем вот этот соус.
І зверху кладемо кусок, отакий один кавалок соуса, назвемо це тако в лапках. <laughs>
И все стараемся аккуратненько перемешать. Кстати, это
Я думаю, можна було ще меншу тарілку взяти, щоб зручніше було перемішувати, правильно чи ні?
можно даже есть холодным. Если у тебя такие макароны остаются, ты их кладешь в контейнер с крышкой плотной в холодильник. И завтра очень это может быть вкусно.
Может быть, але не буде. <laughs>
Если тебе вдруг кажется, что твои макароны суховаты, не бойся долить чуть-чуть оливкового масла. Оливковое масло очень любит макароны, и макароны отвечают ему взаимностью. Вот такие у меня пенне кон песто. Девчонки, сначала поедим, потом будем гадать.
Фух. Скільки я цих вже рецептів передивився? Ну, дуже багато. Ну, типу, якщо, типу, хотіть домахатись, ну, можна домахатись, ну ви згодні, так? Але, ну, тут Юля все робить за нас. Ну, тут не треба взагалі домахувати щось собі. Тут от по факту вона <laughs> готує дійсно хрючево. І я от з кожним разом е, дивуюсь, е, менше дивуюсь, більше, але дивуюсь постійно. Ось таке відео вийшло. <laughs> Я думаю, воно вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Бажано з восьми слів. Не забувайте, друзі, будь ласка, про донати. Нагадую, що я збираю постійно, постійно. Але ви чомусь не донатите, ви не хочете донатити, а треба хоча б гривню, дві, п'ять, десять, скільки не шкода. Якщо кожен з вас, хто подивиться це відео, а це в середньому двадцять тисяч переглядів, задонатить хоча б гривню, це вже двадцять тисяч гривень. Бо, друзі, ми на цей тепловізор вже не можемо півтора місяці назбирати. сто п'ятдесят тисяч. Ми з вами сто п'ятдесят тисяч збирали ось так, за два тижні. Давайте, я вас прошу. Треба продовжувати, не здаватись, тому що нашим хлопцям потрібна допомога. Я на вас всіх розраховую, всім дякую. Подивіться відео, які виб'ють ось тут. Ну а я буду з вами прощатися. Всіх обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.